Всім привіт! Рада вас вітати сьогодні на моєму каналі. Сьогодні буде дуже класна тема, а спершу я хочу вам сказати, що нас тут зібралося вже перших 102 чоловіки, перша сотня людей, яка підписалась на мене. Я дуже дякую кожному, хто це зробив, кожному, хто залишається зі мною. Дуже-дуже велике вам спасибі за те, що підтримуєте мене, підтримуєте таке мою невеличку мою справу, мій канал. Всіх рада вітати тут, і хто не підписався, обов'язково підписуйтесь і будемо сьогодні починати. Сьогодні буде дуже цікава тема. Довго думала над тим, яке відео зняти, що такого цікавого вам показати і одночасно, щоб воно і цепляло, щоб воно і було корисне. І ось я знайшла. Сьогодні дуже крута тема – це робимо макіяж косметичкою моєї подруги. Тобто всі продукти, які тут є сьогодні, вони будуть або нові, або якщо вони в мене є, але конкретно цей макіяж буде виконаний не моєю косметичкою, а буде зроблений косметичкою моєї подруги. Подивимося, що такого ми сьогодні зможемо тут знайти. Тож починаємо. Перше, що будемо робити, це подивимося, який же тон ми будемо сьогодні використовувати, що ми тут знайдемо. І що ж ми бачимо? Це Chanel. Це Chanel Les Beiges. Ось такий він, мені здається, напівпрозорий, напів такий легке в нього буде дуже покриття. Я використовувала колись цю тональну основу і можу сказати, що вона класна. Думаю, зараз мені також сподобається. Будемо зараз бачити, яка вона. Я думаю, що все ж таки Chanel – це Chanel, і вона вартує 100% своїх грошей. Коштує вона десь зараз 2000 гривень. Вона така напівводяниста, така дуже-дуже прозора, наче такий гель у поєднанні із тональною основою. Зараз буду її наносити на обличчя. Дуже приємна на запах, дуже приємна на дотик. Така прямо до шкіри легесенька-легесенька. Якщо вам потрібно дуже щільне перекриття, такий full cover ефект, звичайно, це не той варіант. Але якщо вам хочеться натурального покриття на кожен день, на літній період, то це саме той макіяж. І взагалі, от коли наносиш оцей тон за 2000 гривень від Chanel, маю другі відчуття. Хоча я знаю багато тональних основ, які є досить бюджетними, але користуватись такими люкс-сегменту косметикою це завжди дуже приємно. І цей аромат, він такий, ну, дуже ніжний, такий, наче свіжості.
Прямо я надихнулася, ще трошечки-трошечки його візьму, буквально капелюшечку. Він дуже економний у використанні. Він легкий, але наче розкривається на обличчі і його багато не потрібно. Тобто вам цієї банки вистачить, я думаю, на довгий час. Але не про покриття, не про повне покриття. Звичайно, воно нічого майже вам, якщо у вас є якісь видимі такі дуже кольорові недоліки, воно вам не перекриє, просто зробить таку вуальну шкіру. Подивіться, як воно розподіляється по обличчю, це просто задоволення ним користуватись. 100% вам його рекомендую. Підійде у мене у відтінку Light. Наступний будемо шукати, чи є тут консилер. Навіть сама до кінця не знаю, що тут є, чого тут нема. І після такого супер-люкс сегменту Chanel у нас консилер від LAMEL. Але я думаю, що він крутий, тому що дуже начута за нього. У відтіночку 401, здається, вони йдуть у двох або трьох відтінках. Перше, це завжди нюхаю. На запах нормально, значить, все вже не так погано. Цей консилер коштує приблизно 100 гривень. Зараз в Єва знижка 50% на всю продукцію від LAMEL. Тому, якщо вона ще є, поспішайте, не зволікайте. В LAMEL є дуже багато нормальних позицій, нормальної бюджетної косметики, в принципі, якою ви зможете зробити собі класний макіяж. Що ж по цьому консилеру? Він трошки такий має 401 відтінок, такий теплий відтінок, жовтуватий. Не знаю, він не дуже сильно перекриває мені мої синячки під очима, але я можу сказати, що він не буде, я думаю, що він не буде забиватися, я думаю, що він не буде забиватися в шкіру, не буде підкреслювати якісь зморшечки, але і перекриваючий ефект у нього середній. Тобто, от я, наприклад, у мене тут якісь є по кольору момент, який я хочу закрити, і я його прямо таки нашаровую, не дуже закриває. Але непоганий консилер, тобто, можливо, на кожен день він вам буде класний, підійде.
Я думаю, що мені потрібен трошки світліший відтінок. Не думаю, що я би собі купила для повсякденного використання цей консилер, але вам рекомендувати його можу. Якщо вам не потрібно full cover перекриття від нього, це саме ваш варіант. Далі будемо робити корекцію обличчя, це моє найулюбленіше. Давайте ж подивимося, чим ми сьогодні будемо коректувати наші скули, наші щоки, все інше. Корекцію обличчя ми сьогодні будемо робити ось такою крутою палеткою від Benefit. Просто подивіться на цю розкіш, на це пакування. Дуже мені це все подобається. Зараз будемо відкривати. Тут все в коробочках, все таке гарне. Ось так вона виглядає. Відкриваємо, і що ми тут бачимо? Подивіться на цю красу, на її розмір, по-перше, по-друге, які правильні відтінки, який прикольний хайлайтер. Ой, хайлайтер, дівчата, хайлайтер — це просто, мені здається, що мені потрібно терміново придбати собі таку палетку, тому що вона справді виглядає дуже крутою. Два скульптори, хайлайтер, румяна та бронзер. Тобто ви можете однією цією палеткою зробити повноцінний макіяж. Я не знаю точно, скільки вартувала ця палетка, але просто подивіться, мені здається, що вона коштувала, так скажемо собі, непогано. Я думаю, ну мінімум це десь тисячі дві вона коштувала. Ось таким холодним бронзером я скульптором зараз роблю собі корекцію. І ще мені дуже подобається, що вони не надто пігментовані, тобто роблять таку ніжну-ніжну тіньову вуаль на моєму обличчі. До речі, тут є дзеркало, що дуже зручно. Але мені дуже подобається цей колір, наскільки правильний колір цієї палітри. Мені дуже подобається, що він тушується за два рухи, не залишає ніяких плям, тобто не потрібно ламати собі голову, що там такого з ним зробити. І виглядає на обличчі класно. Ось це, не знаю, після цього шанелівського тону я думала, вже сьогодні не буде нічого краще, але думаю, що ця палітра все ж таки переграла тональну основу. Надто крута палетка, щоб вам її було не показати. Ось такий колір я використовувала, називається Хула. Якщо, можливо, комусь цікаво, можете його знайти, якщо він є, купити його просто собі окремо. Насправді дуже крутий скульптор.
Наступний наш крок — це будуть рум'яна. Рум'яна я знайшла, рум'яшки ось такі, боже, давно хотіла їх спробувати. Ось такі від Ламель я знайшла у відтінку 402. Давно хотіла їх спробувати, а все ніяк не доходили до них руки. І зараз якраз подивлюся, варто їх собі купувати чи ні, тому що насправді я дуже багато чула відгуків позитивних за ці рум'яна. Це кремові рум'яна, 402 відтіночок, зараз коштують десь 150 гривень. Ну що ж, вони насправді пігментовані. Подивіться, яку маленьку цяточку я використала, і це на дві щоки. І який гарний колір зразу вони нам дають. Тобто з ними потрібно бути обережними в плані кількості дозування. Геть краще потім донанести, аніж не знати, що з тим робити. Але хочу сказати, що вони тушуються дуже легко, тобто їх легко ось так втушувати в обличчя, не мають ніякого стороннього запаху. Класні бюджетні рум'яна за 150 гривень, вони того точно варті, щоб бути у вашому повсякденному макіяжі. І я думаю, що я куплю собі такі самі, тому що вони мені насправді дуже-дуже сподобалися і наносяться за одну хвилину. Навіть ще у мене залишились. Ось так ось я ще наношу на підборіддя, не знаю, на що я то роблю, але мені подобається. В цій чудо-косметичці я знайшла декілька хайлайтерів. І перший це ось такий від Palladio. Навіть я не знаю, що це за бренд, я не знаю, де вона їх купила. Можливо, ще в Іорданії вона їх взяла, тому що там я з нею познайомилась. До речі, підпишіться поки на мене і, можливо, ви хочете, щоб я зробила якесь таке розмовне відео під макіяж з балачками, де вам розповім, як же я опинилася в Іорданії, як я потім знову приїхала в Україну, чому так вийшло, як мені там було. Мені здається, це дуже цікава тема. А поки ми будемо пробувати цей хайлайтер, не знаю, зараз попробую його на руку. Він такий трошки розовуватий, але пахне приємно. Дуже м'яке свічіння, тобто, якщо вам треба такий варіант от на вечір, ви хочете прямо блищати, то це не ця історія, яка ніжнятіна. Мені сподобалось. Не знаю, що це за фірма, але я думаю, що вони класні. Palladio. Не знаю ні скільки коштують, ні де взяти, ні що це за бренд, але класні.
Просто моя подружка, вона візажист, і я думаю, що всі продукти, які я знайду в її особистому використанні, вони будуть такі вартувати вашої уваги. Хочу сказати, що в цій косметичці просто дике поєднання люксових брендів і такого, ну, супер-супер бюджетного сегменту, тому що я бачу пудру від LN Pro. У мене ніколи не було нічого від цього бренду. Наскільки я знаю, вони використовують тальк, тобто це такий мінус. І я думаю, що в цій пудрі він також є. Так, тут є тальк. Тобто ви маєте розуміти, що тальк, він забиває пори, він може висвітлювати занадто обличчя, він може сприяти якимось висипанням. Тобто, якщо у вас проблемна шкіра, на тальковій основі краще не брати, але вони дуже бюджетні, за рахунок цього, звичайно, їхній склад страждає. Припудрююсь нею, не буду навіть її багато наносити. Але як для бюджетної пудри вона непогано матує. В принципі, лягає дуже тонким шаром на шкіру, її навіть і непомітно. Вона наче зашліфовує мою шкіру, наче зашліфовує, але пам'ятаємо, що склад, звичайно. Але для такого цінового сегменту, мені здається, ця пудра, вона прикольна. Тобто, якщо вам потрібно щось таке супербюджетне, то це непоганий варіант. Єдине, що треба враховувати її склад, звичайно. Але, на диво, на моє здивування, пудра непогана. Для своєї цінової категорії вони зробили досить непоганий продукт. Я думаю, якщо він є в цій косметичці, то нею можна користуватися. Чим сьогодні будемо фарбувати очі і що це у нас? Дівчата, це скарб. Це Tom Ford. Подивіться на пакування, на ці мішечки. Це вже такий люкс, більшого люксу годі й чекати. Я думаю, що це буде точно одним із моїх фаворитів на сьогодні. Відкриваємо, ось тут все таке потрібно протирати. Ця палетка у відтінку 04 Honeymoon. Подивіться на цю красу. Моє серце на сьогодні розбите. Все, я хочу собі цю палетку забрати, не віддам її подрузі, скажу, все, до побачення, це вже буде <laughs> моя палетка. Не думаю, що вона зрадіє. Тут ось такі, я думаю, можна цією палеткою зробити як і нюдовий макіяж, тобто такий на кожен день, так і трішки додати кольору, і він вже буде більше вечірнім.
Ось, з чого почати, з чого почати? Ну, я не буду використовувати, хоча, може, і буду, але почну ось до такого коричневого, він трошки темніше. Набираю його на кісточку, попробую на руці, господи, які вони класні, які вони шимерні, як вони легко набираються, вони взагалі не пилять. Що значить фірма? І починаю їх наносити. Наношу ось так у куточок ока. Я просто в захваті від цієї палетки, тому що, ну, однозначно, це моя любов. Я вже собі давно, я знала, що вони круті. Те, що Tom Ford круті, я знала дуже давно, але що настільки вони мені сподобаються, не могла очікувати, наскільки легко тушуються, наскільки гарний такий блиск, такий дорогий. І от знаєте, коли користуєшся такою косметикою, прямо відчуваю себе на всі 100. Трошки витягую. Боже, ну краса. Далі хочу розтушувати таким от світлішим відтіночком. Трошки пом'якшити контур, щоб не було такого різкого, щоб був м'який перехід з одного кольору в інший. До речі, коштує 2000 гривень, це взагалі не бюджет. Така манюнька, а 2000. Але, мої дорогі, я хочу вам сказати, що воно вартує тих грошей. І додамо на нижню повіку ось такого темного кольору. Тако зіб'ю, вони не пилять зовсім. Це знахідка. Якби я знала, що вони настільки круті, мене ними фарбували, але я ними ніколи не фарбувалася. Якщо б я знала, що вони настільки круті, я би, клянуся, їх просто собі взяла, навіть не думаючи другий раз. Пророблю ними. Ось так я ще трошки очі прошліфовую. Краса. Це мрія. Мрія кожної дівчини – це ось така палетка від Tom Ford. Трошки змішую і ось тут продублюю. Дуже якісна манюнька, класна, дуже стильне пакування. Tom Ford, ну це просто зірка сьогоднішнього макіяжу, це ось ця четвірка. Бо я у неї насправді закохана на 100%. Обов'язково собі якось куплю таку. Вона крута, дівчата, навіть не шкодуйте, навіть не думайте, просто можете її собі взяти і вистачить її, вони запечені дуже надовго. Брови сьогодні ми будемо робити ось таким олівчиком від Eveline.
Я знаю цей олівець, у мене є такий самий, у також другому відтінку. Це супер бюджетний варіант, коштує зараз 80 гривень, але він дуже якісний. Він гарно промальовує, він автоматичний, його не потрібно заточувати додатково, тобто, в принципі, він легко малює брови, тобто він легко працює по шкірі. За 80 гривень він виконує всі функції, які я від нього би хотіла. Малює тоненько, потім не скочується, тобто не злізає, якось нічого не жирнить. Олівець непоганий, можу вам його рекомендувати. У другому відтінку у мене Eveline вартує 80 гривень, я вам вже його показувала. Працююча косметика. Ще один дуже класний продукт на сьогодні — це будуть ось такі хайлайтер від Sinart. У мене у якому відтіночку? У мене в першому відтіночку Diamond. Дуже нашумівший хайлайтер, всі його пробували, комусь він подобається, комусь він не подобається. Зараз будемо бачити, що скажу про нього я. Подивіться на цю красу. Подивіться на цю красу, яка розкіш. Я думаю, що він прикольний. Дуже гарне сяйво, дуже легко розтушовується, дуже він такий ніжний, прямо бархатний-бархатний, але в нього таке мерехтіння, скажімо так, не мілке, тобто воно більш таке схоже щось на Fenty Beauty. Зараз будемо бачити, цей перший відтіночок у мене, він такий з розовинкою. Ну, що я можу вам сказати? Доведеться собі купити такий, тому що він мені дуже подобається. Ось це такий варіант на вечір. Якщо вам потрібно бути просто зіркою з неба, якщо вам потрібно, можливо, на зйомку, чи ще кудись. Боже, я, мені здається, його багато нанесла, зараз буду трошки підкоректую. Але він настільки класний. Цей хайлайтер – це розкіш. І, до речі, не забуваємо, що це український бренд. Його ще можна використовувати як шимер для тіла, тобто ось на вилиці додавати. Якщо вам потрібно, щоб тіло сяяло, можливо, для зйомки або просто так. І коштує зовсім недорого, коштує 320 гривень, але скільки задоволень. Хочу продублювати рум'яна сухими текстурами. Я візьму ось цієї нашої суперпалетки від Benefit. Ось такі рум'яна у відтінку Sugar Bomb. Тобто це такий мікс усього з усім. Тут і хайлайтер, і румяшка, і трошки бронзеру, і продублюю собі рум'яна.
Чим сьогодні будемо малювати губи? Зараз подивимося. Ну, друзі, тут все по класиці. Перше, це олівець від NYX у відтінку Nude Beige. І ось така маковська помада Пуля. Це їхній бестселер у всіх відтінках. Мені подобається не вся косметика від MAC, але ось ці помади, це вони зробили, так зробили. Я навіть не знаю помади, які перевершили би ці. В мене також є така, трошки у іншому кольорі. В мене є такий олівчик, але давайте подивимося, згадаємо, як він малює. Повторюся, ніколи не сумнівалася в цьому олівці, він суперський. Класно промальовує, дуже легко іде по шкірі. Ось ці олівці від NYX, ну вони надто якісні. Які гарні губи вийшли, дуже правильний колір, все по класиці. Я обожнюю, у мене є олівці, всі відтінки такого кольору, бежевого, трошки з розовинкою, без розовинки, світліше, темніше. Це моя слабкість, не можу від цього відмовитись і не хочу, насправді, навіщо? Це надто класно, виглядає, дуже стильно і завжди в тему, завжди підходить, нічого зайвого. Будемо брати цю пулю і додавати її на губи. Як же класно вона працює! Яка вона приємна на губах, не липка, не стягує, не жирнить. Тобто саме те, що потрібно, вартує приблизно зараз десь 1000 гривень, тобто це взагалі не бюджетно, але якість того коштує. Якщо вона у вас є або хочете собі купити, дуже вдала покупка. Я була закохана у ці помади із першого використання, дуже рада, що вона у мене є. Але, можливо, ще захочу купити собі і в іншому відтінку, тому що в мене більше такий рожевий, а цей класична бежева історія. Мені здається, на кожен день ідеально. Це саме той варіант, який буде з вами завжди. Тобто вона не буде лежати десь, ви справді її використаєте до останнього. Блиск для губ я знайшла Eveline Varieté, тобто такий баланс. Помада за 1000 гривень і Eveline Varieté за 100 гривень блиск. У мене у відтіночку, у мене у якому відтіночку, ой, не буду шукати, але ось такий у мене світленький, дуже такий світлий рожевий. Я думаю, що це бюджетний блиск, звичайно. Десь він там гривень 100-120 коштує.
Дуже класний блиск. Я думаю, що він іде з ефектом бустеру, тому що трошки починає мені щипати губи. Ви знаєте, завтра піду в Єву і придбаю собі ось такий блиск, тому що мені справді сподобалося. Гарно виглядає на губах, нічого не липне, приємний аромат і ціна дуже приємна. 120-150 гривень. Вії сьогодні ми будемо фарбувати ось такою тушу від Eveline Varieté. І знову Eveline, і знову добрий вечір. Є в мене така туш, я її знаю. До речі, саме ця подружка мені її порадила. Ця туш класно подовжує вії, вона не осипається, не відпечатується на шкірі, не засихає, тобто ви справді її використаєте. Навіщо купляти туш за 700 гривень? Ну, тобто, якщо є змога, то звичайно, але ось ця буде слугувати вам нічим не гірше, аніж та, наприклад, що в мене була від Clinique. І щіточка така силіконова, вона не склеює вії, це дуже класно, бо часто туші нормальна туш, але от саме від щіточки багато залежить. Після неї в мене нічого не випадало, не чухалось, ніяких алергічних реакцій не було. І коштує наразі 100 гривень, можливо, навіть десь 120 гривень вона зараз коштує. Чудова туш. Ой, а губки в мене прямо такі щипають, щипають. Із всього, що ми сьогодні подивились, найбільше мені сподобалась, звичайно, ось ця тональна основа від Chanel 2000 гривень. Ось ця палетка класна, також, я думаю, десь таку ціну. Звичайно, це Tom Ford. Четвірка їхніх тіней, також 2000 гривень, дуже вони класнючі. І для губ ось таку покажу вам, виокремлю пульку, ось цю від Маковська помада, вона суперова. Хайлайтер від Sinart 320 гривень. Дуже класно світиться, схожий на Fenty Beauty, навіщо платити більше. І ось такі супербюджетні рум'яна від LAMEL. Це моя любов, вони дуже економічні і вартують всього десь 150 гривень. Мені дуже приємно, що ви подивилися сьогоднішнє відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Дякую всім за увагу. Підпишіться на мене, поставте лайк, розкажіть про мене своїм друзям. Будемо зростати разом, будемо розвивати наш український YouTube. Рада була вас всіх бачити. До побачення, до зустрічі в наступних відео. Bye!